Вітаю, мої любі! Я обіцяла вам показати, як зробити капсульну підставку для букету великого порційного в капсулах. Мені поступило таке замовлення на двадцять п'ять капсул, і я хочу показати, як я придумала зробити таку, такий букет. Що нам знадобиться? Ну, по-перше, нам потрібно знайти кофейні чи чайні стаканчики паперові. Я знайшла такі крафтові, які будуть ось ці капсули, дивіться, вони дуже класно сюди стають. Тепер, що нам, ми поки це відставляємо, нам потрібні будуть стаканчики і степлер поки що. Ми беремо, ви, мабуть, це вже бачили неодноразово в інтернеті, і ось таким чином обережно скріпляємо наші стаканчики степлерочком. І поступово один за одним ми скріпляємо наші стаканчики. Не обов'язково везде, ну, можна везде, але потім буде так, воно буде поступово вигинатися. Ось тут таке буде виямка. Ну, нам це і потрібно. І так, поїхали. Дощ, гроза мене зігнала з вулиці. А, пройшов вже день, робила те-те-те, дороблювала ще квіти. І вже зараз вечір е, дозаписую вам збірку а, нашої підбукетниці. А, дивіться, що я придумала для того, щоб, ну, якщо так ми зробимо, да, то воно буде досить низьке, низеньке. І це не дуже цікаво буде дивитись на столі або дарувати. Потрібно його зробити вищим. І що я придумала для себе, щоб це було красиво і е, естетично. Е, є підложечка така, вона продається, це така, ну, з паперу якогось, не знаю, як, з чого їх роблять. А, до речі, можна з, е, самим це зробити. А, взяла таку підложечку, потім з пінопласта, не з пінопласта, а з будівельної піни у мене була така заготовочка. І сюди я ставлю а, нашу основу для а, наших капсул. А, скріпляємо їх.
Те, що у вас є, можна двостороннім скотчем. Тобто нам потрібно всі ці три штучки скріпити. Можна а, клеєвим пістолетом. Я зроблю зараз клеєвим пістолетом. Наш каркас готовий. І беремо тіш'ю. Ну, дивіться, тут по бажанню. Якщо вам не принципово, можете цього не робити. Можете просто відразу пакувати в таку плівку декоративну. Да? Я люблю, щоб продукти не стикалися з хімічними упакуваннями. Тому я роблю, беру тіш'ю, ну, більш-менш, воно теж хімічне, можете взяти пергамент. А, без різниці. Я забула степлер зараз. А, чому степлер? Я простеплерю трошечки для того, щоб воно в мене нікуди не роз'їжджалось. Беру, я думаю, два листа мені буде достатньо. А не под... Рюшики я не буду робити, тому що, ну, зараз це вже не в тренді. Це якщо там весільний якийсь там, то можна рюшики. Ну, я вважаю, що це, ну, таке, щось нецікаве. Тепер нам потрібно ось сюди приклеїти наше тіш'ю. Я беру двосторонній скотч і ось так по краю а, наклею наш двосторонній скотч. Приклеїла, знімаю захисну плівку. Ой, обірвалась. Щас, секунду. Щас ще теж, бачите, навіть двосторонні скотчі теж, о, все, є, готово. І тепер я беру і просто хаотично, приблизно ось на таку, я їх трошки призбираю і ось так притискаю. Я ніяких рюшечок не роблю. Я хочу, щоб це було ось таким чином, бачите, дивіться, хаотично. І це швидко, це більш-менш стильно. І ми, ага, бачите, ще один потрібен буде. Ну, або ж трошки. До речі, ось таким чином можна і всю зробити. Може, і не потрібно, просто тіш'ю зробити, і буде класно. Це мені зараз мисля прийшла, навіщо а, витрачати? Воно все одно потім викидається. А так, дивіться, як чудово.
Можливо, можливо, мабуть, от бачите, разом з вами прийшла мисль. Щас ми так і зробимо. От бачите, як ідеї приходять просто неймовірними темпами. Я не знаю, що тут в голові робиться, ну, в общем, тут а, купа ідей, які я не встигаю вам розповісти. Так, а, я зробила перший шар, як ви бачите, і тепер е, вирішила таким же кольором, наклеїла знову по, повністю по е, окружності а, двосторонній скотч. І зараз е, знімаю а, захисний шар. І вже тепер нам потрібно без степлера, ну, щоб воно ж було красиво, звісно, ми а, бантом потім зав'яжемо бантики там і так далі. І нам потрібно закрити красиво нашу а, композицію. Тому точно так же, ось я вам хочу ось тут показати, щоб вам видніше було, да? Тобто ми робимо, ну тут ми потім можемо підігнути. І ось так, теж трошечки збираючи, і ми приклеюємо двостороннім, на двосторонній скотч, ось таким чином. Тут же ми пам'ятаємо, що ми зажмемо а, лентами. І беремо ще один такий тішю. І мені здається, буде саме то. Трошки зроблю ширше. О! І буде такий шикарний, повітряний. Можна ще один. Ну, тобто, фактично, на цю підбукетницю йде шість штук. Це залежить від кількості капсул, звісно. Це тут потрібно зараз буде підклеїти. Все, я підклею. О. Просто сюди зараз, тут я приклеїла, сюди кусочок двостороннього скотча і туди, і підклеюю. Все. Тепер беремо ленту, яку ви забажаєте, знову ж таки, ви можете тіш'ю будь-якого кольору. Це буде залежати від а, кольору ваших квітів, які ви сюди поставите, а, від вашого а, дизайну, як ви бачите це. Ну, це ж, ви розумієте, кожна жінка або майстер, він бачить по-своєму. Все, я зав'язую, бо мені неудобно, потрібно дивитися, зав'язую бантик.
Все це перев'язую, і фактично наша підбукетниця готова. Я потім вам ще покажу, я ще все красиво передивлюся, зав'яжу, і, в принципі, все готово. А, тепер я вам покажу, а, що я, які квіти я зробила для цієї композиції. А, ну, було таке замовлення. І буквально трошечки покажу, як ми їх будемо формувати. Все готово. Покажу вам підбукетницю. Я вже втомилася, не звертайте на мене уваги. Я втомлена. Так, дивіться, ось тут внизу я просто скотчем приклеїла, щоб у нас нічого, все було, ну, красиво і чудово. Дивіться, яка у нас вийшла, вийшла підбукетниця. Все, і починаємо ставити, одягаю перчатки і ставимо наші, формуємо наш букет. Я завершила свою роботу, відправляю замовнику. А з вами прощаюсь. Не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь, робіть, творіть. Дивіться, як все просто, чудово і красиво. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!